Трамп вірить тільки собі. Ніхто нікому нічого не вірить, це не має ніякого значення, тому що вони там говорять. Ціна на нафту падає. Експортна ціна росіян вже в, в Балтійському морі складає сорок сім доларів. сорок сім доларів. Удари по енергетиці Росії вже стають рутинними. І все інше, в принципі, не має значення. Ми бачимо вже дефіцит палива в Росії навіть по дизелю. Це така основна маса, основна маса, основна маса їхнього виробництва. І тому ми говори, повинні говорити про конкретні речі, а те, що хто там когось зараз говорить і що там, куди запрошує, взагалі не має значення. Тим більше американці дотискають вже Індію, що вона припинила купувати російську нафту. Про томагавки це є наслідком розвитку української ракетної програми. Чим ми більше будемо прогресувати в цьому, в цьому напрямку, так, тим більше нам будуть намагатися давати цю зброю. Ось подивимося, що буде за підсумками зустрічі з Зеленським. Я думаю, що там делегація давно працює і зустріч конкретно є. Стосовно Путіна, ну, по-перше, я не впевнений, що буде зустріч, тому що він же висунув умову. Спочатку зустрічається Рубіо Лавров. Якщо вони не побачать ніякого прогресу, то нічого призначати не будуть. Далі, у мене питання по місцю, як Путін долетить до Будапешту? <laughs> Через країни НАТО? <laughs> Ну, подивимось, я думаю, що він не полетить. Ну, давайте так, чи хтось смикав Трампа говорити за язика, говорити про томагавки? Ні, ніхто не смикав, він же сам почав говорити цю тему. Ми не на цьому повинні концентруватися, виключно на виробництві власної зброї, тоді там будуть намагатися давати свою, щоб контролювати наші, наші дії в першу чергу. Тому ми повинні на цьому, ми повинні на цьому концентруватися, а не те, що дадуть, не дадуть. Тому що це ми не контролюємо ці ризики, ми контролюємо виробництво нашої зброї і удари по території Російської Федерації.
Про ракети «Томагавки». Так от певні коментарі були і щодо них у Дональда Трампа. Багато хто очікував, що врешті вони будуть надані Україні, хоча ми розуміли, що це мало ймовірно. А Трамп сказав наступне. Нам потрібні томагавки, ми не можемо спустошити наш запас, вони нам теж потрібні. Ну і цікаво, що таку заяву лідер Сполучених Штатів зробив відразу після розмови із рашистським диктатором Путіним. До того ж, певні заяви були від нього протилежні. Інші заяви президента США також з вами обговоримо, адже Трамп зазначив, що Європа хоче закінчити війну в Україні, але не може цього зробити. Я можу це зробити, каже Трамп. Я думаю, що ми досягнемо успіху. Далі Трамп говорить, що я зустрінуся з Путіним впродовж двох тижнів. Ну і ба більше, він говорить, що, можливо, не доведеться вводити нові санкції проти Російської Федерації. Я сказав Путіну, далі цитую це слова Трампа.
Ви не заперечуєте, якщо я дам кілька тисяч ракет вашим опонентам? Йому ця ідея чомусь не сподобалась, зазначив Дональд Трамп. Цікаво, чому? Адже пам'ятаємо ту істерію, ту паніку та скиглення у рашистських медіа, зокрема, і пам'ятаємо коментарі, які лунали від того ж Піскова, від Медведєва, як вони побоювалися, що врешті все ж таки ці ракети передадуть Україні. Ба більше не забуваємо, що говорив і Лукашенко, також щодо можливої ядерної війни в разі передачі цих ракет. Так от, журналіст запитав: Путін хоче завадити продати томагавк Україні? Це питання врешті. Трамп відповів: звісно. А як ти думаєш? Він що скаже? Будь ласка, продай ці томагавки, я це дуже ціную, зазначив Дональд Трамп. Ну і бачимо, що врешті, як дописує Axios, команду Зеленського здивували дійсно заяви Трампа про розмову із Путіним і домовленість про зустріч в Угорщині. І за даними видання, український президент до цього все ж таки зберігав оптимізм щодо запланованих переговорів із Трампом і сподівався на готовність Сполучених Штатів передати ракети великої дальності «Томагавк». Однак, уже після прибуття на авіабазу Зеленський та його команда побачили врешті ту заяву, яку ми вже з вами обговорили, про те, що він нібито поспілкувався з Путіним і погодив зустріч у Будапешті, столиці країни, яка в Axios назвали однією із найменш дружніх до України в Європейському Союзі. Ну і далі також це з вами обговоримо, адже президент України Володимир Зеленський та його команда дійсно були здивовані заявою президента США Дональда Трампа про домовленість із Володимиром Путіним провести нову зустріч в Угорщині. Про це повідомляє видання Axios. Ну, зокрема, зазначається про те, що дійсно не очікувала наша делегація такого повороту подій. За даними видання, український лідер, який прибув до Вашингтона в четвер, останніми днями демонстрував обережний оптимізм напередодні своєї зустрічі з Трампом. Київ сподівався, що Білий дім погодиться на передачу Україні ракет великої дальності «Томагавк». Однак невдовзі після приземлення Зеленського на базі стало відомо, що Трамп уже провів розмову з Путіним і домовився зустрітися з ним у Будапешті, столиці держави, яка в Києві все ж таки вважають є однією з найменш дружніх до України. Далі цитую, що дописує саме видання. Український президент та його команда були здивовані заявою Трампа про те, що він розмовляв з Володимиром Путіним і погодився зустрітися з ним в Угорщині. Ну і напередодні Трамп оголосив уже, що домовився про цю зустріч, а коли саме це станеться, він не уточнив, але додав, що саміт може відбутися впродовж наступних двох тижнів. Цей крок викликав занепокоєння як у Києві, так і серед союзників Сполучених Штатів у Європі, допустив вже Блумберг, і експертка Центру нової американської безпеки попереджає, що якщо зустріч завершиться без конкретних результатів, Путін отримає змогу надіслати світові сигнал, що саме він контролює цю ситуацію.
Ну і також бачимо, що інші видання дописують щодо розмови диктатора Путіна і Трампа, і що дійсно ця розмова поставила під сумнів можливість передачі Києву ракет «Томагавк» найближчим часом. А також посилила побоювання європейських союзників щодо капітуляції Вашингтона перед Москвою. Про це пише Reuters. Ну і судячи з того факту, що все ж таки Кремль не повідомляє, хто першим дав запит на дзвінок. Знову ж таки, як уже і говорив мій колега, не було таких анонсів щодо цієї телефонної розмови, не зазначали про це раніше і росЗМІ. Можна зробити висновок, що ініціатива йшла від російського диктатора. Причому він підібрав зручний для нього момент, саме коли Зеленський прямував до Вашингтона і знаходився у повітрі. Ну і, друзі, багато ми говоримо щодо того, чи можливий все ж таки контрнаступ з боку України, бо більше ця тема підіймалася неодноразово, зважаючи і на те, що, можливо, була ймовірна передача далекобійних ракет «Томагавк», як полюбляє говорити і Дональд Трамп, це все ж таки наступальна зброя.